Добрий день! Сьогодні ми будемо повторювати назви фруктів. Ось вони, фрукти, різні, багато. Називається як? Пригадаємо. Яблуко. Подивіться на малюнок. Яблуко. Можна яблуко. Говоримо по буквам яблуко. Яблуко. Якщо допомогти дитині сказати, можемо зробити ось так. Яблуко. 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 Банан. Банан. Дактилюємо. Банан. Банан. І говоримо банан. Груша. Груша можна груша. Груша. Дактилюємо. Г. Ру. Ша. Ще раз. Г. Ру. Ша. І говоримо. Г. Ру. Ша. Г. Руша. Ось така у нас груша. Лимон. Лимон. Можна жовтий овальний. Жовтий овальний. Лимон. І говоримо лимон. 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 Лимон.
Слива. Синя слива. Слива. Дактилюємо назву. С. Лива. Слива. Слива. Говоримо. Слива. Слива. І остання назва кавун. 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 Ось такі назви ви, дітки, маєте запам'ятати. Добре, добре, гарно, гарно, точно, точно. І зараз ми з вами будемо ліпити. А для того, щоб наші пальчики були вправні, ми візьмемо пластилін і ось так сильно понажимаємо на нього. Отак, сильно, сильно. І подихаємо. Тепло, тепло. І знову пальчиками ось так понажимаємо. І подихаємо. А тепер разом гріємо і отак от пальчиками сильно натискаємо. Так, ось наш пластилін стає м'який. Беремо досточку, ліпити будемо банан. Подивіться, який він довгий. Треба пластилін розкачати довгим. Качаємо.
Можна ось так покачати. Довга має бути ось така довга циліндрична форма. І дивимось, банан ось такий. І ми робимо ось так. Ось так. Сильно. І подивіться уважно, тут мало. І ми робимо пальчиками щіп-щіп. Теж робимо ось так. Так. І пригадайте, ось тут є трішечки чорного. Ми візьмемо зовсім трішечки і отак між пальчиками і поставимо ось так. Банан. Наші букви. Кладемо банан на тарілочку. Подивилися, почитали, пригадали, як називається банан. Закрили і самі думаємо і складаємо слово. Ба, на, не треба, н. Перевіряємо. Банан. Банан. Правильно, молодці. Дуже гарно попрацювали. Дома зробіть ось такий банан. Зробіть слово банан або напишіть банан. Чекаю фото вашої роботи. До побачення! До побачення!